Я написала твір, і я дуже рада, що він сподобався більшості читачів а, із Краснопілля. Для мене це дуже великий рівень, тому що я відгук і те, що мій твір цікавий і його хочеться читати, це дуже гарно, і мені це дуже подобається.
Бачити.
Взагалі, у мене не було ідеї з самого початку. Я хотіла перейти в якийсь новий жанр для себе, детектив, бо останнім часом я почала ним захоплюватися. І я просто створила якихось персонажів, які стали головними героями моєї повісті, і е, поклала їх в ящик. Я дуже довго з ними не працювала, е, я склала план і прописала персонажів на початку літа, і потім вирішила, що поки що я не хочу це розвивати. А як тільки прийшла осінь, мені стало цікаво, що з ними може бути. І а, я дістала це все із шухляди а, і почала писати. У мене не було як такого плану, і всі події розгорталися під час того, як я писала. Тому у мене був початок і кінець, і воно якось самі герої допомогли мені написати твір. А моїми критиками є моя сім'я, вони мене дуже підтримують, і вони дуже допомагають і надихають мене на письмо, тому що я дуже рада, що вони це дуже гарно сприймають, і вони бачать, наскільки мені подобається писати. А також а, деякі мої друзі, вони теж є моїми основними критиками, а, бо мені дуже хочеться побачити думку своїх ровесників, адже я вважаю їх своєю цільовою аудиторією, але якщо мій твір захоплює більше людей, то це теж дуже добре. Ця винагорода, вона йде як стипендія, і це було нагородження саме стипендіатів, наскільки я розумію. А, і це дуже велика честь, в принципі, тому що я йшла до цього майже всі одинадцять років школи, і навіть якби цієї винагороди не було, я б все одно продовжила брати участь в конкурсах, але це просто дуже е, прекрасно, що талановитих дітей нагороджують, і мені це дуже велика шана для мене, що мене вважають талановитою дитиною і теж вирішили е, надати таку нагороду.